Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мій тато супертато». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Мене звати Ярік, і в мене є тато. Але це не просто тато, це супертато. Ви не подумайте, він не носить плащ і в нього немає маски. Він звичайний, ну, майже. Просто він все вміє і краще за всіх. Наприклад, мій тато найшвидше в світі смажить млинці. От тільки виходять вони не завжди круглі, іноді квадратні, іноді трикутні, а один раз був у формі динозавра. Ми тоді з татом вирішили, що це спеціально так і було задумано. А ще тато щоразу жартує. Ось тобі млинець за посмішку. І я посміхаюся, навіть якщо він трохи підгорів. Ще мій тато найкраще в світі лагодить іграшки. Правда, коли він лагодив мою машинку, то після ремонту вона почала їздити задом наперед. Але я вирішив, що це навіть краще. А ще коли я зламав улюблений літачок, тато приніс суперклей і сказав: «Зараз ми зробимо його таким швидким, що він полетить аж на місяць». Правда, після ремонту літати він взагалі перестав. Але виглядав дуже круто на моїй поличці. А ще тато справжній майстер-будівельник. Одного разу ми разом будували хатинку з подушок. І він так старався, що ми збудували цілий замок. Щоправда, коли мама побачила нашу фортецю посеред вітальні, то сказала, що тепер у нас справжній форт безладу. Але це нічого, ми там з татом і сестричкою ховалися і їли печиво. А ще тато навчив мене будувати таємний вхід, щоби мама не одразу знаходила нас у нашому замку. Також мій тато суперспортсмен. Щоранку він обов'язково робить зарядку, стрибає, присідає, махає руками, а потім ще бігає навколо будинку. Якщо погана погода, то інколи навколо ліжка. Іноді я прокидаюся і бачу, як він з гантелями тренується біля телевізора. А ще він каже: «Хочеш бути сильним, як супертато? Долучайся!» І я тоді теж стрибаю поруч та повторюю вправи за ним. Правда, іноді плутаю ліво направо, але тато тільки сміється і каже: «Головне – це не зупинятися». А на вихідних ми разом з ним граємо у футбол. І я дуже люблю ці наші спортивні заняття.
А ще мій тато супергонщик. Коли ми з ним їдемо на велосипеді в парк, він завжди змагається зі мною. Щоправда, іноді він чомусь дає мені фору, а потім каже, що трохи втомився. Я думаю, він просто не хоче мене засмучувати, бо знає, що я майбутній чемпіон. А ще він завжди кричить: «Обережно на поворотах, чемпіоне!» А я тоді спеціально намагаюся проїхати ще швидше. Ще мій тато суперспівак. Він постійно, коли щось робить, мугикає пісеньку. От ми зранку чистимо зуби, а тато вже співає якусь веселу мелодію. Коли допомагає мамі готувати сніданок, обов'язково підспівує. Іноді бере свою гітару, сідає у вітальні і грає улюблені пісні. Ми з сестричкою завжди підбігаємо слухати. А одного разу ми вирішили створити свій власний музичний гурт. Тато грав на гітарі, я натискав клавіші на синтезаторі, правда, не завжди в такт, а сестричка била ложками по кастрюлях і коробках. В неї вийшли справжні барабани. І ми разом співали пісні, які вигадували прямо на ходу. Це було так весело, що навіть мама підспівувала. Здається, вона наш перший фанат. Тато тоді казав: «У нас найкращий сімейний гурт у світі». І я з ним згоден. Ще тато супершахіст. Ми з ним часто граємо в шахи. Він каже, що треба думати наперед, аж на п'ять ходів. Я поки що думаю тільки на два. Але інколи в мене виходить перемагати. Тато тоді радіє і каже: «Ось бачиш, ти справжній стратег». Ще мій тато суперводій. Щоранку він саджає мене в авто і весело каже: «Пристебніться, чемпіоне, вирушаємо в експедицію до школи». А перед тим відвозить мою маленьку сестричку в садочок. По дорозі ми з татом слухаємо музику, співаємо в уявне караоке і розповідаємо один одному новини. Іноді тато каже: «Дивись, ось новий магазин відкрили, підемо якось туди за смаколиками». На вихідних це справжнє свято. Тоді мій тато стає водієм пригод. Ми всією сім'єю їдемо в парк або на атракціони. Там тато разом зі мною і сестричкою катається на машинках, стрибає на батуті, хоч мама каже, що він вже занадто дорослий для цього. А ще виграє для мене і сестрички плюшевих ведмедиків у тирі. І завжди каже: «Головне, щоби було весело разом». А мені з ним завжди весело.
Ще мій тато суперпокупець. Коли ми йдемо разом у магазин, тато завжди знає, які продукти треба купити. І обов'язково серед них є правильні продукти: сосиски, цукерки, печиво і улюблені йогурти. Іноді мама каже: «Ти знову набрав зайвого». А тато тільки усміхається і підморгує мені. Це щоби чемпіони мали чим підкріпитися після пригод. Мені дуже подобається ходити з ним за покупками, бо з татом у кошику завжди з'являється щось смачненьке. Мій тато – суперблогер. Він часто бере камеру і каже: «Ну що, давай знімемо з тобою відео для підписників». І ми разом вигадуємо смішні ролики. То танцюємо під веселу музику, то показуємо, як пекти кекси, правда, вони іноді тріскаються. То розповідаємо жарти або знімаємо кумедні челенджі. А потім разом з мамою і сестричкою сидимо і дивимось наші відео. Тато завжди каже, найголовніше – це щоб було весело та щиро. І мені це дуже подобається. Ще мій тато – супергравець. Коли в мене щось не виходить у грі, я просто даю йому геймпад, і йому одразу все легко вдається пройти. Він так швидко стрибає по платформах, перемагає всіх ворогів і збирає всі бонуси, що я тільки сиджу поряд і кажу: «Вау, тато, ти справжній геймер!» А тато тоді усміхається і каже: «Ну що ж, тепер твоя черга спробувати. Я вірю, що ти теж зможеш». І я знову беру геймпад і стараюся ще більше, бо хочеться грати так само круто, як мій тато. А ввечері тато суперказкар. Він придумує такі смішні історії, що я сміюся так сильно, що потім не можу заснути. Але це теж добре, бо тоді тато розповідає ще одну казку, щоби ми із сестричкою швидше заснули. І ми слухаємо разом під ковдрою. Одна з улюблених моїх історій про дракона, який боявся комарів. Це було дуже смішно. А ще мій тато суперутішач. Коли я засмучений або щось не виходить, він завжди каже: «Ей, чемпіоне, усі супергерої теж іноді помиляються, але вони завжди пробують ще раз». І мені відразу стає легше. Ми разом вигадуємо план, як усе виправити. Але найбільше я люблю, коли мій тато стає суперобіймачем. Це тоді, коли він просто бере мене на руки і міцно-міцно обіймає. Я знаю, що він найкращий тато у світі і що з ним завжди все буде добре. Тому якщо хтось питає, а хто твій герой, я одразу кажу – мій тато, бо він супертато.
Але єдине, що мій тато не вміє, це бути супермамою. Але разом вони справжня суперкоманда. І я їх дуже сильно люблю. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.